Чуючи сьогоднішнє Слово Боже, Євангелія від Матея, хотів би витягнути такі дві думки. Перше. Наш Господь Ісус, до нього точніше підходить жінка хананейка, тут пише, або в іншому перекладі ханаанянка. І ми розуміємо прекрасно, що в той час взагалі-то ніяких ханаанян не було. Ну не було ханаанян. Ханааняни – це ті люди, які ще коли вийшов Ізраїль з Єгипту, йшов по пустині і йшов завойовувати, власне, цю ізраїльську землю, або ханаанську землю. Отам були ханааняни. Тут ніяких ханаанян не було. Були греки. Греки були. Греки, які вірили в різних богів. Погани, язичники. Те, що Матей говорить, що вона ханаанянка, тим самим він хоче принизити її. Або принизити всіх оцих язичників. Ось ми то, Ізраїль, ми то, діти вибрані, ми то народ, а це всі для нас ханааняни, тобто всі такі погані. Всі такі погані. І вона, неважливо, чи вона грек, не грек, хто б вона там не була, нам не важливо. І от, подумайте собі так, ця жінка живе в середовищі поганському, ця жінка живе в середовищі, де дуже багато різних богів. Вона не єврейка, власне, вона не ізраїльтянка, вона не виховалася у цій вірі. Вона, можливо, і взагалі там до пару днів до того часу і не знала про ніякого цього Бога ізраїльського. Вона поклонялась своїм богам, вона жила в своєму середовищі, вона крутилася в своєму світі. І тут вона приходить до когось зовсім чужого по факту. По факту до чужого. В цій історії наш Господь через Матея показує, ну, неймовірну річ. Як, який є образ Бога? Який є образ Бога? Розумієте, для цих ізраїльтян вони мали цей образ Бога, і вони менше вірили. А для тої людини, яка взагалі не знала до цього Бога, або мала взагалі неправильний, викривлений образ Бога, вона більше вірить. Та ж більше вірить. А ну пригадайте собі історію, бо тут донька біснувата одержима, а була історія, де був хлопець одержимий. І хлопець, і тато, який прийшов просити Ісуса, то ж вони євреями були. І що? І віри не мали. І віри не мали. Ця жінка має віру.
Ми можемо також мати якийсь свій образ Бога, своє уявлення Бога. Ми можемо виростити в різних середовищах, в різних баченнях. І хоча ми є в християнському середовищі, то все-таки наш образ Бога може бути взагалі не такий, який він є. Насправді. Якого Бога ти уявляєш? А може твій Бог, до якого ти молишся і приходиш, є отим караючим суддею, який тільки вміє те, що робити, то карати. І більше нічого не вміє робити. А може той Бог, в якого ти віриш, то є такий, як Бог, ну він там сотворив нас, сотворив, ти десь собі відпочиває на хмарах, а ми тут, а ми тут мучимось, мордуємось, йому байдуже на всіх нас. А може цей Бог є такий, знаєте, як супермаркет. От я прийду, помолюся, і він мусить, мусить мені, мусить віддати, як би я от плачу, ти товар якийсь отримую, ти тут молитвою помолюсь, ти мусить мені Бог то дати. Якого ти Бога бачиш? Який Бог в твоїй голові крутиться? І побачите, що не завжди навіть ті, які виховані в християнському середовищі, та як ці виховані в ізраїльському, єврейському, мали правдивий образ Бога. Інколи той, хто дальше, йому легше прийняти правдивого Бога. Прийми Бога, який насправді є любов'ю, бо Він таким є. Ну слухайте, нащо йому, нащо йому здалося віддавати свого єдиного сина? Нащо йому здалося ставати людиною і тут мордуватися також на цій землі? Нащо йому здалося це все? Якщо би ти не був такий цінний для нього, то наш Бог, в якого ми віруємо, дійсно правдивий Бог нашої віри християнської, є Богом любові, є Богом, який близько, є Богом, який розуміє, Богом, який не можна маніпулювати, Богом всесильним. Отакий наш Бог є. Друга річ. <clears throat> Друга річ, ми бачимо так. Говорить ця жінка до Ісуса і каже: Господи, поможи, поможи, поможи. А Він каже: та я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. І звичайно, що вона могла сказати: ну раз так, то бувай здоровий. Я пішла. Не треба мені отакого, який бере мене і зразу рубає. Однак вона поводиться інакше. Напевно, ізраїльтяни то би вже давно пішли геть. А вона, власне, ні. Вона каже: Господи, поможи мені. Він тоді другий раз каже: не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Вона каже: так, Господи, так, ти кажеш правду. Я щеня.
Я щеня. І тут йде мова не тільки про те, щоб мати оцю покору. Так, тут йде мова про те, що вона впокорилась, і вона дуже сильно впокорилась. Дуже сильно. Але йде мова ще про щось інше. Дивіться, вона каже, Ісус говорить і каже до синів Ізраїля. Ці сини Ізраїля мали обітниці, ці сини Ізраїля мали очікування. Тобто, сини Ізраїля мали сказати: Боже, та ж ми віруємо в Тебе, та ж ми і то, і то, і то, і ходимо, і молимося, і десяте, третє, і так далі. Ну то, Господи, хіба Ти можеш нас не вислухати? Хіба Ти можеш нас не вислухати? І коли Він каже: слухай, ти не, ти не, не від Ізраїля, ти щеня. Тим самим він дає їй розуміти, а вона приймає і каже: так, я не маю ні найменшого за що зачепитись. Я абсолютно нічого не можу від тебе вимагати. Абсолютно. Я не маю ніяких ні обіцянок, ні союзів, ні твого слова, нічого не маю. Маю тільки твоє милосердя до мене. Милосердя маю. Знову ж таки, інколи ми уявляємо Бога, але тепер вже друге, що я хотів сказати, власне, образ себе. То неправильний, неправильний образ Бога, але інколи ще й неправильний образ себе. Боже, та ж подивися, я кожен день в церкві, я кожен день по годині молюся. По годині молюся. Подивись, який я, яка я молодець. Ну і як? Я тебе щось прошу? І ти що, ти не послухаєш мене? Та ти мусиш послухати мене. Та ж ти мені обіцяв, що хто вірує в тебе. Та ж ти мені обіцяв, що хто буде просити, та ж ти мені обіцяв, ти, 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 ти. І виходить по факту так, що ти грузиш цього Бога. Ти його грузиш, ти вимагаєш від цього Бога. Так, Він дав тобі обітниці, так, Він визнає тебе своєю дитиною, так. Але зрозумій, що наш Бог абсолютно нічого не мусить. Він не мусить. Не мусить. Чому? Звідки ти взяв, що Він мусить? Наш Бог, більше того, Він навіть не мусив тебе сотворити. Він що, мусив тебе сотворювати? Він що, мусив мене сотворювати? Та абсолютно ні. Абсолютно. Він захотів мене сотворити. Він полюбив, щоб мене сотворити.
От, коли молишся до цього Бога, коли бачиш уявлення цього Бога, то попробуй дивитись не зі сторони, що Він дійсно мусить, або що ти заслужив, або що ти маєш якісь бали, чи преференції, чи ще щось там. А власне, підходь до нього, і це чітко сьогодні видно в Євангелії, підходь до нього, як оця жінка. Боже, я розумію, що не маю перед тобою ніяких заслуг, і нічого я від тебе не можу вимагати. Нічого не можу в тебе вимагати. Але в той же самий час, в той же самий час, Бог абсолютно не заперечує того, щоб ти вперто його просив. Дивіться, наш же ж Господь каже, не каже цій жінці, апостоли не витримують. І вони вже кажуть, слухай, відпусти її, бо мучить нас, говорить, кричить, тут вуха болять вже від неї. Ісус міг сказати, та, та, відійди, вибач, не виходи, нічого я тобі не поможу, бувай здорова. Хай Бог тебе благословить, ще би і так навіть. Але не поможу тобі. Не поможу. Але ні, дивіться, він не каже їй відійти. Він, якби мов, мов так, знаєте, приховано стимулює її. Далі проси, далі проси, далі зрозумій, що ти не можеш вимагати, що ти нічого, я не мушу. Але я можу. Тому проси, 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 уповаючи ні на що інше, як на його милосердя. Милосердя. І от отут, коли вона каже, так, Господи, я щеня, але щеня в розумінні того, що немає ніяких обітниць, я не дитина. Але й кришки падають. Тобто я вірю, що Твоє милосердя і на мене впаде. І тоді Господь каже, ось так, ось те, що я хотів почути. Дивлячись на цю жінку ханаанянку, запрошую всіх нас, найперше, відновити в собі і постійно відновляти в собі. А як можна відновляти? Так і скажу як. А от дивіться, чуємо проповідь, а маємо біблійний гурток, а маємо реколекції, а маємо тепер можливостей багато. Відновляй правдивий образ Бога в своєму серці. Відновляй, який то є оцей Бог. Боже, і ми просимо Тебе зараз, також на цій літургії, віднови у мені, в голові і в серці, який ти є насправді. І друге, Боже, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми не приходили до Тебе на молитву з якимось вимаганням чи з претензіями. Боже, щоб ми приходили до Тебе на молитву, розуміючи, що Ти нічого не мусиш мені давати чи робити для мене. Але Ти можеш і хочеш, якщо я попрошу. Просимо Тебе, Боже, ми просимо зараз на літургію, дай цієї благодаті, дай свого милосердя, зцілюй наші серця, зцілюй нашу Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!